Птахвіль. Кумедні казки для дорослих. Лебідь в місті, розповідає сова.
Снігур влетіла до дуплобару у старого дятла тоді, коли нікого з відвідувачів ще не було, сказала вона, здираючись на високе сідало біля шинквасу.
Дятле, от скажи, я гарна?
Найкраще в світі, відповів дятел, протираючи склянки. Особливо груди. Е, тобто, <laughs> схаменувся старий прихильник прекрасного статі, пір'я в тебе на грудях гарненьке, червоне, а не то, що ти подумала.
Ось і я думала, що всім подобаюся.
Зітхнула Снігур.
А тут прилетіла на берег Південного Бугу оце саме, і ніхто вже не помічає мене. Бігають, фотографуються із цим, а всього й діла, що вона велика і біла, і гарна. Але ж я не гірша.
Ти не гірша, запевнив дятел, а потім про всяк випадок уточнив. А не гірша за кого?
Лебедя!
Майже виплюнула Снігур. Кого, кого? Не зрозумів бармен. Снігуруні довелося пояснювати.
Нашим міським пляжем, ну ти тим, що по-зарічанськи, лебідь ходить. Важливий такий, настовбурчений, аж дивитися гидко. І всі побігли з ним фотографуватись, ніби він якась ЦБ. Я розумію, що люди всю зиму птахів не бачили, скучили, але треба ж і клепку якусь в голові мати.
Може, хочеш коктейля? Почухав потилицю дятел. А як інакше заспокоїти засмучену малу дівчину, він не знав.
Не хочу.
Похитала головою Снігур.
На дієті я, весна, сам розумієш. А може в тебе якісь ягідки є?
А, звичайно, є, просіяв дятел. Мене дуже багато вишень, що з минулого сезону лишилося. Принести?
Неси.
Дятел швидко повернувся з мисочкою ягідок, і вони продовжили розмову.
Я всю зиму залишалася в місті, нікуди не відлітала.
Скаржилася юна дівчина, поглинаючи ягідку за ягідкою.
Тішила їх своїм веселим характером, червоним черевцем, а вони...
У людей така погана пам'ять, підтакував дятел.
Да до чого тут пам'ять, а елементарна подяка.
Вигукувала Снігур. І в цей час до дуплобару увірвалася чайка.
Ах, випити щось є?
З місця в кар'єр запитала вона замість добридень. Та ти ж не п'єш, здивувався дятел.
П'ю.
Відрізала чайка.
Неси щось міцніше.
Ну, дятел знизав плечима і налив подожді чарочку горобини. Чайка перекинула її в себе і мовчки підсунула знову до бармена. Так що сталося? Не витримав той.
От скажи мені, дятел, я біла?
Біла?
Живу на воді, плаваю річкою, ковзаю на водній гладі, відображаюся в ній, як у дзеркалі. Це ж красиво!
Ну, так, красиво. А ще сіла чаєчка на воду, чекає гарної погоди, промиврив дятел.
Ось, ще й погоду передбачаю, гарно, між іншим, а вони,
Чайка обхопила голову крилами.
а вони хоч би раз мене сфотографували.
Снігур співчутливо схлипнула і закинула до дзьоба ще кілька ягідок. Ну, давайте ставитись до цього по-філософськи, спробував втішити засмучених панянок дятел. Популярність штука тимчасова, миттєва, особливо у людей. Ви ж бачите, як їх іноді хитає з боку в бік. Просто як оте гімно в ополонці. То вони люблять якогось політика, обирають його головним, ледь у дупу його не цілують, а потім через якийсь час поливають його брудом, плюють, як ті голуби. Їй богу, жодної послідовності. Його міркування порушила біла ворона, яка залетіла до дуплобару і плюхнулась на сідло біля чайки та снігура.
Падла!
Коротко і смачно вилаяла вона. Я? Отетерів дятел.
Лебідь?
Хором запитали чайка і снігур.
Ну, а хто ще?
Вигукнула ворона.
Я лише підлетіла привітатися, запитати, як пройшов переліт, а ця сволота на мене шипить, а вони сміються.
Дятел не став уточнювати, хто сміється, і так все було ясно. Він просто вийняв чистого келиха і налив вороні її улюбленого джину. Тоніка при цьому вирішив не додавати, щоб не переводити задарма продукту. Ворона вдячно каркнула, хильнула і попросила сушених комариків на закуску.
От скажіть, де справедливість? Ми нікуди не відлітаємо звідси, погано тут чи добре, ми все одно залишаємося вдома, вирощуємо дітей, займаємося справами, не скаржимося, коли холодно та мало їжі якусь виживаємо. Навіть одуд на зиму залишається, хоча його родичі всі в Індії зимують. Хтось дякує? Ні. Всі вважають, що це так треба. А варто повернутися якомусь пернатому, що гріло своє пір'я та сраку в комфорті на півдні, як відразу починається: ой, дякую, що повернулися, ой, спасибі, що не забули, ой, дайте з вами сфотографуватися, такі ви чудові, дайте ми вам гузно ваше королівське розцілуємо.
Заздрість тобі не дуже личить, спробував урезонити подругу дятел.
Що?
Скипіла вона.
Заздрість? Ти думаєш, я заздрю цій жердині в пір'ї? Я просто хочу справедливості. Ось що він робить для нашого міста корисного? Нічого. А ти? Скільки ти дерев врятував від короїдів? А? Скільки порядку на висоті навів? Тобі хтось сказав хоча б елементарне дякую. М?
Дятел спохмурнів, потім схопив чистого келиха, хлюпнув у нього вермута і теж перехилив у себе. Повисло важке мовчання. У тиші вони почули ляскання крил, а потім сумні повільні кроки. Коли Одуд заліз на сідало, ніхто навіть не повернув голови. Лише дятел мовчки підсунув йому склянку хріновухи. І якщо ти народився сволотою, то тебе вже ніщо не виправить, сумно констатував поет.
Сто відсотків.
Каркнула біла ворона.
Будь ти хоч тричі білий та пухнастий, головне, що в тебе є всередині.
А якщо всередині півкіла лайна? Спитав Одуд.
Які півкіло?
Обурилась ворона.
Кілограм п'ять, не менше.
Поет здивовано витріщився на подругу. Та вони в житті стільки набирали ваги, сказав він, навіть якщо жруть усе сміття світу. Ворона таки завмерла з відкритим дзьобом. Чайка виявилася кмітливішою.
А про кого ми зараз усе говоримо? Точно про ту саму сволоту?
Не знаю, про кого ви кажете, насупився Одуд. А я вважаю так, що гірше за голуба сволоти немає. Прилетіли в мою книгарню, розпорошили книжки, насмерділи, нагидили наостанок і ще й з улюлюканням змилися в напрямку сміттєвих баків. От хто сказав, що голуб птах миру та злагоди? Це птах, що символізує безлад та бруд,
А ще кохання.
пробурмотіла чайка.
Голуби у людей символ кохання та вірності. Так, і лебідь також.
Пирхнула ворона.
На весільних рушниках кого вишивають? Пару білих лебедів. Тьфу! Ні, щоб вишити мене та мого чоловіка. Ми точно гідні. Я біла, він чорний. Живемо давно, дружно воронят вирощуємо, нікуди не звалюємо. Проміж іншим, у разі негоди. Ворони! Ось символ стійкості та вірності, а ще й мудрості.
Світло у барі промеркло, а потім знов з'явилось. Це в дупло за- зазирнула власною персоною сова.
О, всі тут.
Зраділа птаха.
Привіт, коханий.
Привітала вона дятла.
А чому всі кислі такі? Хто вас засмутив? Е, лебідь.
Пробурмотіла чайка та снігур. Голуби, додав Одуд.
Люди!
З огидою каркнула ворона.
Чу?
Здивувалася сова, водружаючись на сідало біля шинквасу.
Ну, знайшли на кого звертати увагу. На лебедя можна навалити купу зверху, голубам роздати по стусану.
А що з людьми робити?
А що з ними робити? Бідолашні вони, убогі якісь, живуть поспіхом, причому нічого не встигають, життю не радіють. Ось я тішуся життям, особливо як смачненького когось злапаю. Або вишняк вдалий зроблю. До речі, націди мені трохи чарівного зілля, любий.
Сказала вона дятлу. Той підсунув до неї келиха із рубіновою рідиною.
Так ось,
Вела своє сова, пригубивши.
люди – створіння слабкі. По-перше, вони не вміють літати, а це дає нам перевагу від народження. Ми можемо сміливо дивитися на них зверхньо, іноді можемо навіть щось кинути їм на голову. Але це плебейські звички краще залишити голубам. По-друге, люди корисні. Вони виробляють дуже багато їжі. Ага, так багато, що голуби вже навіть не відлітають від смітника, вони відповзають.
Захихотіла ворона.
О, тим краще для котів.
Незворушно підтвердила сова.
Я люблю вгодованих котів. До речі, а де наш сексолог?
Теж, мабуть, зараз прийде і скаже щось про лебедя. Або про голубів. Або про котів. Або взагалі присяде на вухо, розповість нам, як жити і як поводитись, ще й німецькою мовою. Ніби почувши про себе до дуплобару, залетів горобець. Фу, як я втомився, заявив він. Дайте чогось випити, чогось смачненького та солоденького.
А, чим же ти таким тяжким займався?
Єхидно поцікавилась ворона.
Показував якійсь синиці всі шістдесят поз Камасутри?
Горобець не відповів. Він вливав у себе пепсі. Причому келих, який йому простяг дятел, був не меншим за самого горобця. Втім, це не завадило всьому напою поміститись в об'ємному шлункові сексолога. Фу, як добре, витер дзьоба горобець. Ні. Сеанс із синицею був вчора, а зараз мені довелося надавати екстрену психологічну допомогу лебедю.
Кому?
Кому? Спитали всі хором. Лебедю. Такий великий, білий, оце прилетів тільки сьогодні, сидить на Зарічанській і хіба що не плаче. Почав горобчик, але його перебили.
Знаємо.
Знаємо. Так от, цей птах мав психологічний зрив. Він прилетів сюди, а тут така метушня, люди лізуть без дозволу, у його особистий простір, якась ворона облаяла з якогось дива.
Ну, чому одразу облаяла? Я лише запитати підлетіла.
Обурилась ворона, але тихо, щоб горобець не почув.
Йому холодно та самотньо, він не звик до такого бурхливого життя. Слабак! Голосно констатував Одуд. Настрій у нього різко покращив.
Бідолаха.
Пожаліла його чайка,
Певно, він інтроверт, а його смикали всі поспіл, і ніхто не здогадався дати спокій. Щасливчик.
зауважила сова.
Його лише смикали та фотографували, а могли б з'їсти.
Кажуть, у них м'ясо тверде, жорстке і досить несмачне, втрутився дятел.
Ой, я тебе благаю. Люди такі нерозбірливі, вони один одного жеруть і не давляться. Що їм якийсь лебідь? Лебідь?
Несподівано заверещала Снігур.
Де це одоробла? Я зараз йому все пір'я вищипаю, знатиме, як дзьоб задирати.
Під здивованими поглядами друзів маленька скуйовджена птахою кулею вилетіла з дуплобару і помчала в бік міського пляжу.
Дятел, що ти їй наливав?
Запитала дятла біла ворона.
Вона точно на нього зараз накинеться.
Нічого я їй ніби не наливав. Вона ягід попросила, от я й запропонував їй, обурився бармен. Сова взяла мисочку з вишнями, що залишилася, і понюхала ягоди.
Ну, і які ти ягіди їй запропонував? Ті, що після вішняку лишилися?
А які я ще міг знайти? Нині не сезон, свіжих нема,
А, тільки добре проспиртовані вишні.
зітхнула сова.
Ех, бідолашний лебідь.
Бідолашний я, засмутився горобець. Стільки психологічної роботи і все псу під хвіст. Адже він тепер отримає психологічну травму, яку вилікувати буде практично неможливо.
Ха! Коли ти великий та красивий, а з тебе вириває пір'я маленьке, але дуже злий і дуже п'яний снігур.
Хихикнула ворона,
Ха-ха, тут мимоволі заїкатися почнеш. А я в місто більше ні ногою.
підтвердила задоволена чайка.
І не треба було й починати. Дятел, друже мій добре, запропонуй мені цих чудо-ягідок, пліз. Бачу, вони мають чудову психотерапевтичну дію.
Горобець зітхнув. Ось так завжди. Працюєш, працюєш, вкладаєш у клієнта всі свої знання, а жменька проспиртованих вишень, хоч і дуже смачних, до речі, зводять усі зусилля на нівець. Життя несправедливе,
Справедливе.
сказала вголос сова, яка мала таку гостру чуйку, що іноді чула навіть думки.
Життя справедливе, оскільки в результаті все розставляє по своїх місцях.
І з цим важко було не погодитись.
Лебідь в місті розповідала Сова, читали Сергій Костовський та Ірина Подгурська. Птахвіль.